Всім привітики, всім хорошого дня. Так, сьогодні в планах на день демонтаж плитки старої і приготувати блінчики з кабачків. Поїхали, залишайтеся зі мною. Майстер-клас від мого чоловіка, як демонтувати плитку.
Все, досить.
Ось так, іде робота, йде. Добре, що чоловік побачив, що то можна ось так, а не перфоратором, бо я навіть не уявляю собі, що би то було, якби перфоратором це почав все збивати. Подивіться, скільки клею попередній майстер клав. Бачите? Тепер оце все, оці пустоти чоловік буде забивати теж клеєм для плитки. Так що клею піде, дай Боже. Але нічого, добре, що хоч так. Добре, що хоч так. Підлогу не буде чіпати. Добре, що ванна мала. <laughs> Так то хочеться великої ванни, але як уже до роботи, то добре, що ванна мала. Блін, але мені здається, що вона чомусь отако виглядає більше, ніж коли вона була з цією світло-зеленою плиткою. З тим темним вона якась така велика, здається. Не знаю, може, я придумаю. <laughs> Ідемо збирати кабачки. Дивіться, які сливочки доспівають. Ой, і радісно, і одночасно сумно. Бо це означає, що що? Серпень на носі. Казав чоловік, та де, та то не рісна. Я кажу, як не рісна? Але вже вони, бачу, гниють. А ябка, ябка отого року, я вам скажу. Як гороху, як горохи. Не знаю, ну вони там дрібні, але як горохи. Йдемо кабачки збирати. Сьогодні будемо робити блінчики з кабачків.
Блінчики, прям блінчики. Чекай, як то? Млинці? Млинці вроді. Млинці, так? Тут дуже багато кабачків. Я знаю, я знаю. Боже, диви, який великий кабак!
Кабачок, привіт!
Дивись, який великий.
А то що
І куча маленьких. А?
Що це таке зелене?
Де? Тоже кабачок, лише зеленого кольору.
Ого, який красавчик!
Ну, тут багато кабаків. Я пару днів не приходила. Нічого собі, що я буду з ними робити?
Ой, як багато кабаків
Десь. Яй-яй-яй! <laughs> Це цей прикол.
О, дивіться, маленькі кабачки.
Анекдот
Ось ще один кабак.
Такий анекдот. Що, знову? Знову до своїх <laughs> телефонуєш, запитай, чи їм не треба кабачків. Не буду виражатися до кого.
Файно вони виросли.
Ну,
Так урвали.
Урвали. Йдемо збирати кабачки.
Угу.
Ось такий урожай. Середненький, ще такі трошки меншенькі я лишила. Бо що я буду з ними робити? Зараз зробимо, як я казала, млинці з кабачків. Попробуємо зробити, як воно вийде. І може пожарю для тата, тато любить в яйці, або що, або ікру кабачкову зробимо ще. Стушимо просто кабачок. Яблучок назбирала, кабачків назбирала. Ой, цибулі забула ще взяти. Така ось сіра ванна з таким декором. <laughs> Як вам ванна з таким декором? Спочатку, як ми лише забрали, було так вау, круто, сірий такий колір. Але буквально через годину мені почали давити на голову. <laughs> Такий колір, як то люди роблять такі темні ванни. Це капець. Як тут повідбивалося назва плитки. Прям цифри, все-все. Питали ми нашого майстра ще давніше, той, що в нас робив перше. Як ти клав? На грібенку? Та, все на грібенку. Подивіться, яка грібенка. Кляксищі. Кляксищі. <laughs> Подивіться, які вони великі. Я думала, вони будуть вже тверді. Бозна яке насіння. Але ні, нормальненько. Зараз почищу все одно насіннячко, тоді потру. Буду на комбайні терти кабачок. Що я буду руками терти?
І щоб ці млинці були низькокалорійними, по рецепту там треба молоко давати. Я не буду давати молоко, я буду давати воду. Воду буду давати. Хоча кабачки вони настільки водові, що я не знаю, чи туди ще треба буде давати воду. Та то на комбайні в моменті. Знаєте, у мене такий комбайн, насадка, як оця терка дрібненька, що на деруни. Зараз дві цибульки тирану, такі середні. Видавлю одну чесничину. Буде смачно, я так думаю. Потім, не знаю, перший раз пробую, <laughs> що з того вийде. Більше мене ніякі рецепти з кабачками не зацікавили. А от блінчики або млинці з кабачків мене зацікавили чомусь. Так, зараз я дам сюди, там багато яєць давали. Зараз я дам 3 яйця. 4. 4, там 3 було чи 4. Бачите, така кількість. Багато. Яйце добре, яйце білок і корисні жири. Дивіться, яке воно. 3 яйця я дала все ж таки. 3 яйця. Я навіть не знаю, робити рідше. Дати. Я не хочу багато муки давати, тому що я хочу, щоб це було низькокалорійне. І пекти я їх буду всередину в тісто, я хочу дати хоча б 2 ложки олії, і пекти я їх хочу на сухій сковорідці, щоб вони були печені і мали мало калорій. Але олію всередину треба дати, щоб можна давати, можна не давати. В принципі, тут 3 жовтки. Ложку можна дати олії. Дивіться, бачите, яке воно? Я, напевно, не буду води давати. Для чого? Зараз дам пару ложок муки зо 4. Та й досить. Даю 100 грам муки. Воно смачне, я попробувала, воно смачне уже. З солью, з цибулькою, з чесничком. Воно вже смачно, народ. Воно вже смачно. Чекайте, бо я гази запалила, а сковорідки не поставила, щоб нагрівалися. Получається, калорійність кабачка. Ну, яка там калорійність того кабачка, я вас прошу. То, що 3 яйця, треба порахувати калорійність. І 100 грам муки порахувати калорійність. 100 грам муки 350 калорій, так?
Я не буду давати олії всередину. Ну нафіг нашу. Не даю. Зараз покажу вам. Ось так я дала 100 грам муки. І ось такої воно густини. Тільки бачу, грудки мені щось поробили. Треба зараз вінчиком перебити, напевно. Хоча. Так, іду жарити. Ну воно не так себе веде, як нормальне тісто на блінчики. Я буду говорити блінчики, мені так легше, добре? Так що, якщо щось, то вибачайте. Я так звикла. Ця сковорідка у мене, вона нова. Я думаю, тут буде добре відставати. А ця стара, я її змазала олією, але воно трошки себе інакше веде. Тому, напевно, вони там додають більше молока і більше води, щоб воно більше було подібне, як на нормальне тісто. Ну, але тоді який сенс в тому кабачку, якщо треба зробити тісто практично як на нормальні блінчики? Тоді я не бачу сенсу в тому. Я хочу, щоб вони були дійсно кабачкові блінчики, а не слід від кабачка у тих блінчиках. Іду перевертати зараз цей. <laughs> Дивіться, що в мене вийшло. <laughs> Ніфіга вони не перевертаються. Значить, по моєму рецепту низькокалорійному не вийде. Треба додати ще муки, води. Ой, можна води, а можна молока. Одним словом, щоб ви поняли, щоб було більше муки. Та йду додавати, що робити. <laughs> Може, буду робити просто, пожарю тоді просто як дерунчиками, тоді я зможу перевернути. Як прості оладки з того, з кабачка. Додала я ще 100 грам муки, і у мене наполовину вийшов блінчик, бачите? А я не маю більше муки, мені треба бігти до магазину, купити ще муки, доведеться ще давати мінімум 100 грам, а може й 200. Так що ніяке то вже не буде низькокалорійне блюдо. Може, дитині сподобається, та й чоловікові. <laughs> Два меншенькі я сховала. Пізніше зроблю, бо тут дуже багато тих кабачків. А оці зараз потру, але вже на більш грубшій насадці. Та і стушу з помідорами, з чесничком, з цибулькою. Стушу та й все. Ось такий вийшов. Я думаю, що я зараз 100 грам муки ще додам і буде досить. Буде досить. Думаю, на яку то, щоб просто їх стушити, на таку терку чи на таку терку їх теранути. На отаку я ніколи не терла, я навіть не знаю, що то має вийти з того.
Та ні, я на оцю потру, та й буде та гиби ікра, та й все. Чи на оту? Бо я не хочу руками різати, то довго різати руками, я зараз на комбайні вжик-вжик і все. Та ладно, на оцю тоді потру. На дрібнішу. Красота? Раз, два і готово, ні? Получаються, получаються кабачкові млинці. Але в результаті на ось таку миску, бачите, досить велика, я дала 300 грам муки і ось такий стаканчик неповний молока. А зато без каплі олії. І жариться, жариться, супер-пупер. Що в них можна завернути все, що завгодно. Я пробую зі сметаною. Воно смачно. Так, потерла я ті всі кабачки. Ось така месега у мене вийшла. Ну, ясно, що стільки не буде, вода випарується. Потерла я ще туди дві морквини, три маленькі цибулини. Так. Оце зараз поставлю на газ і нехай собі тушиться. Під кінець дам томатної пасти і чесника. І все. І може ложечку дві олії. Подивіться, що сі лишило з тих кабачків. А був повний баняк вершний. Купа роботи, а я оце тушкую. А у мене ще минулорічної ікри кабачкової он там в підвалі ціла купа. Ну і воно мені треба, скажіть. Так, дала я, так як і казала я раніше. Томатну пасту ложку дала томатної пасти і дала чесничка. Все. А, і 2 ложки олії. І все. І най сі дотушить до повного випаровування води. Дивіться, скільки я вже напекла <laughs> тих блінчиків. Скільки ж у мене тіста є. Так, отаку я начинку зробила для них. Дивіться, скільки. І то ще не кінець. Огірочок, помідорка з соломкою і куряча кубаса. І зараз заправлю трошки майонезу. Це не майонез, майонезний соус. І трошки сметаною, щоб не було сильно калорійно. Ось так. І тепер викладаємо. Ой.
Не, через телефон ні. Дивитися. І все, і будемо завертати. І будемо пробувати. Клас. Супер. Нащо я того нажарила? Це так смачно. Це так смачно, нащо я того стільки нажарила. А донечці зроблю з ковбаски із сиру. Вона не їсть у мене ані огірок, ані помідору. Нічого такого вона не їсть. Тож, яка калорійність виходить цих блінчиків? 300 грам муки, то маєте 350, 350, 700, 1000, навіть 1000 калорій, 1000, вже 50, 1000 калорій. І 4 яйця, одне яйце по 70 калорій в середньому, то маєте 280, 1280, 1300 калорій. Скільки було кабачка, на жаль, я не зважила. Ну, ви бачили, два такі величезні. Я потерла. Два величезні. Досить великі. 1300 калорій. А я знаю, скільки той кабачок, скільки там його калорійність. Не знаю. Яйця і мука вже 1300 калорій. Скільки буде калорій мати один блінчик? Таку їжу <laughs> важко порахувати. А на цьому у мене все. Всім па-па, до нових зустрічей. Дякую за перегляд.